Я була тільки що у хазяйки. І вона нам підписала умову. Ось що залишилося від букета, що мені чоловік подарував. Це не важливо, дякую вообще за привітання. Дуже приємно, але
Який він всередині. Гарний вийшов.
Ди-ди-ди-ди-ди-ди-ди-ди-ди, Боже, зіб'єш їй з ніг. Диви. Добрий ранок. Хто тут заглітяв? Хто глітяв, хто не хотів засидіти в тому буячку? У мене тут вчора я то не зробила, роблю сьогодні, отбивні. Але добре, сьогодні кума прийде, будуть смачніші. І я хочу вийняти торт. Надіюсь, в мене вийде, блін. Ну зараз мама вийме торт і возьме тебе. Блін, я не показала, що вийшло. Фотку зробила. Ось, бачите? Але <laughs> я задовго. Задовго потримала, і воно трошечки, ось, бачите, капає. Трошки капає, бо я перетримала в оцій водяній бані його. Да, все, отбивні мама зніма. І йдемо кормити, і потім мама буде дожарювати. Да, молодець мій. Ось що залишилося від букета, що мені чоловік подарував на 4 роки відносин. В шлюбі ми з Колею трошечки більше 2 років, а взагалі разом 4 роки. Мені дуже приємно, звісно, що ви всі вітали <laughs> нас з четвертою річницею шлюбу. Напевно, це хто новенький нас вітав. Не, це не важливо. Дякую вообще за привітання. Дуже приємно, але щоб ви знали, що 4 роки взагалі ми разом із Колею. Да? А в шлюбі ми 2 роки, трішки більше. Ми одружилися в серпні. От, квітки. Просто в бідронці тоді не було геть крепко свіжих. Коля мені такі купив. Ну і небагато. Сьогодні тільки 21, їм виходить 2-3 дня повних. Ну і так, небагато з них вижило, але око радіє. Ми тут марафет навели, стірка у нас, ну, по традиції, да? Тут все пострушувала, бо шерсті було капець скільки, попилососили. У нас ще одна стірка калахтає. Потім у нас тут, я не знаю, півдня вже відбивні жарю, бо шість штук <laughs> жарила, малий не захотів лежати. Ми пішли спати. Ось смажиться остання партія, все вже помила. Дві кімнати не допилососила, бо пилосос здох. От, трішечки пиль повитирала, хоча ми будемо прибирати на цьому тижні, але все рівно. Сьогодні кума приходить, то хату <laughs> марафечу. Хоча, блін, кума бачила найбільший безлад, який є і був її взагалі в хаті. Ні, це не та людина, перед якою треба тут марафетить, бо вона все бачила, але, ну, приємно, трошечки підмарафечу. Ще хочу унітаз трошки пошарабурить. Тому зараз отбивні переверну, да? І дитячик полеже, а я помию унітаз.
Такий план. Досі не можу звикнути до того, що такі колеса здорові і таке автокрісло маленьке. Малий заснув у машині, тому на площадці. Прекрасно. Сонце світе, вітер холодний, але дуже приємно. Дитячок спить. Який він всередині. Гарний вийшов. Клас. Дуже смачно. Ну, взагалі недорого його зробити виходить. Баді, кого ти ждеш? Кого ти там ждеш? Син так кайфує, коли ножки голі. Кого ти там ждеш? Баді, кого ти там ждеш? Кого ти там ждеш? Баді, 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 все, все, все. Все, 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 все. Все, все, все. Диви, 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 Боже, зіб'єш її з ніг. Диви. <laughs> Лягай, він лягай, лягай. Баді, все, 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 все.
Добре, тоді буду йти додому.
Все, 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 молодець, молодець. Зустрів, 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 з ніг зіб'єш.
Привіт, Баді.
Привіт. Привіт, диди, диди, що робиш?
То що, мені лягать?
<laughs> Да, отуда на лежанку його. <laughs> Господі, пані учесана, яка йому голову помила. Ребята, знаєте, що в мене там в руках? У мене в руках там скарб. <laughs> Ні, я не про воду. Бляха, я була тільки що у хазяйки. І вона нам підписала умову. <clears throat> Ну, коротше, без нотаріально завіреного і так далі. Бо вона дзвонила на ужонт, питалася то все, нібито ніде не йде і так далі. Я не вірю, просто я не вірю. Скільки просто з'їдених нервів. І я не вірю, що я то маю. У нас взагалі сьогодні такий день. Зразу я гуляла з Елею, з Лаурою. Вони приходили на торт. Потім Маріна прийшла, ми заповняли всі документи на карту побуту, бо для мене на карту побуту заповнила фірма, в якій я працювала, бо в мене там умова з ними на час неокреслений. Соответственно, і малого я зразу буду подавати. Фух. То ми сьогодні на Стіпашку все заповнили. Ксеро треба зробити всього. Фотки в нас є, в принципі, проплачувати і висилати. І потім 9 січня ми їдемо в Ольштин.
Баді, тікай. Ми їдемо в Ольштин подавати. Фу, подаватися на карту побуту. Я просто не вірю, я не вірю. Стой, в очі буде тобі світить, не дивися сюди. Бурносика, а мама така вилітає, така, боже, щастя, нема меж, нема меж. Нарешті. Я кажу, що типу додатково можуть попросити ще освячення. Те, що у Маріни просили, коли вона Тьомі робила карту. Я кажу Маріні: "Боже, я надіюсь, що це освячення не попросять, бо це залежить від воєводства. Можуть попросити, можуть не попросити ще якісь документи". Я кажу: "Боже, я надіюсь, мені не будуть просити те, що касається наших хазяїв". Бо це просто, ну, я не. Хоча тільки що вона була максимально мила, така, як і не вона, але скільки вона нервів мені з'їла за це, за ці документи, що просто шок. Ми будемо купатися чи ні?
Дякую за перегляд цього відео. Поставте вподобайку, напишіть свій коментар. І знаєте що? Я подумала, що можливо мені 2 дні зробити в один влог, щоб був більший, насиченіший. А потім я така думаю, блін, ну не завжди ж влоги на півгодини робити. Должні бути і маленькі влоги, такі чисто конкретні. І вирішила зробити такий невеличкий влог на 10 хвилинок, чисто порадувати вас трішечки <laughs> в цей осінній день. До речі, може хто не зрозумів, ми збираємо документи на карту побуту Стьопі. І мені. Мені все зробила фірма, в якій я працювала, як я сказала. От, мені там треба проплатити і фотки вложити, і все. Стьопі ми все робили самі, ну, в сенсі збирали все. Там небагато треба, воно так кажеться, що капець, це так тяжко зробити паспорт дитині, податися на карту побуту дитині і так далі. Якісь такі волокіти з документами. Хоча по факту, якщо в тебе є список, який треба, це не дуже тяжко. Але просто як всі документи, ті, що залежать від нас, це не тяжко. А от з цим, ось цією умовою про житло, це, звісно, длилося 2 тижні, поки вона все зробила. Бо там свої заморочки, у них це житло на батьках і так далі. В общем.
От, я збираю ці всі документи. Так як у мене карта закінчується в кінці листопада, я два конверти, свій і Стьопин, я відправляю в Ольштин. Ми живемо в Вермінсько-Мазурському воєводстві. От, щоб вдруг чого вони не прикопалися до мене, що у мене закінчилася карта і чому я раніше не вислала документи. Да? Бо я маю дату, коли ми поїдемо із малим, хоча там, напевно, і без малого можна буде. Ну, в общем, ми всі поїдемо разом. Це буде 9 січня в наступному році. Я поїду якраз на відтиски пальців. От, і буду ці справи дивитися. Я знаю, що ці справи ніхто не буде розглядати навіть до 9 січня, це вже провірено. Але просто, щоб не копнулися, бо зараз почали ковиряти, доковирюватися, додовбуватися. Понятно, що залежить ще, на кого попадеш, на яку людину і так далі. Але щоб не додовбувалися, я вирішила все проплатити, все зібрати, і мені на роботі так порадили зробити, і вислати все. А потім уже 9 січня ми поїдемо, вони будуть провіряти, чого не хватає, чого хватає. Можливо, до 9 січня якісь мені напишуть документи ще довести. Ну, що я сумніваюсь, звісно, але може всяке бути, да? От, поэтому собираємо документи, проплачуємо, висилаємо. От, а 9 січня вже їдемо і розбираємося, що до чого і як. Малого документи всі копії положила. <laughs> Оригінали будуть тоді дивитися, коли я приїду туди. Бо не дай Боже, ще щось потеряється. Та й по факту, оригінали я не должна їм віддавати, тільки копії, і вони просто тоді штампи там ставлять, але то вже потім буду розповідати, як кому цікаво, можливо, хтось теж стикнеться зараз з такими бумажняними проблемами. То, люди, не бійтеся, нічого тяжкого там немає. Ні карти зробити, ні зробити, та нічого тяжкого. Просто проблема, типу, в Польщі, що у різних воєводствах по-різному роблять карти побуту, в сенсі по-різному, довго чекати. Я знаю, що от у нашому воєводстві, наприклад, 2, ні, 3-4 місяці, ну може півроку чекати карту побуту. А от в деяких воєводствах по півтора року ждуть. Представте, я взагалі не знаю. Це просто шок в шоках. Хто з Польщі, напишіть, якщо у вас ви робили карту побуту довго, напишіть, скільки вам це зійшло. Бо взагалі у нас раніше було 2,5-3 місяці і карта на руках. От. А зараз ніби щось там помінялося. Ну, я думаю, десь около півгодіка нам це все займе зробити. Думаю, що навесні до годіка Стьопи якраз карти будуть на руках, дай Боже.
Ну все, пока. Бо натеревенила ще більше, чим там назнімала за весь день. <laughs> Все, до завтра.